Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Вітаю вас на телеканалі "Чернівці". Сьогодні середа, 2 листопада. Ви дивитесь "Чернівецький репортер". В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. Літні майданчики мали бути демонтовані до 1 листопада. 11-й фестиваль «Золоті оплески Буковини» добіг кінця. У Чернівцях підбили підсумки міжнародного поетичного фестивалю «Мерідіан Черновіц». Згідно з українським законодавством, літні майданчики можуть бути встановленими з 1 березня по 1 листопада. Сьогодні вже друге, тож наша знімальна група разом з інспекцією з благоустрою пройшлися вулицею Ольги Кобилянської та подивилась, хто з підприємців дотримується закону.
Влітку майже біля кожного закладу харчування облаштований літній майданчик. Для його встановлення потрібний дозвіл і умови відомі кожній зі сторін.
Всі приватні підприємці, вони мають угоду з департаментом економіки, і вони знають, що до 1 листопада треба зняти. Але зауважую на тому, що інспекція створена не як каральний орган, а орган для запобігання адмінправопорушення. Вчора мої інспектори склали два адмінпротоколи на тих, хто взагалі не почав сезон демонтування. Сьогодні проводиться другий етап.
Тротуар біля будинків на Кобилянській вже майже вільний. Майже, тому що деякі майданчики ще в стадії розбирання. Крім звільнення бруківки, підприємці мають повернути будинкам пристойний вигляд.
Зараз знімають літні майданчики, і так як літні майданчики прикріплені до фасаду будинку, то мають після зняття літнього майданчика відновити фасад будинку, бо це є історичний центр міста. Я дала вчора попередження на Палац кіно до 14 листопада, щоб вони відновили фасад після зняття. Дірки замазати і зробити естетичний вигляд фасаду.
Майданчик біля ресторану «Шоколадний» якраз розбирають. Під дощем, але що поробиш.
Це дуже незручно. Це і матеріально незручно, і для зберігання незручно. Воно якось трошечки портиться, потім треба вкладати гроші, щоб то все оновлювати. Ну, краще, коли стоїть, якщо мебель 10 разів розібрати і скласти, вона новою ніколи не буде. Навіть новою.
Чи не єдиний заклад, який сподівається залишити свої меблі на вулиці – віденська кав'ярня. Двоповерховий майданчик прибрали, але кілька столиків залишилися. Сергій Обшанський намагається дозвонитися до власниці.
Да, власниця, на жаль, не відповідає на наші дзвонки, але вчора ми з нею спілкувалися. Ми надіємося, що наші прохання ми достукаємося до них. На жаль, зв'язку нема.
Розкажіть тоді про результат вчорашньої розмови.
Вчора ми розмовляли з Людмилою Миколаївною, власниця даного кафе. Вона запевнила, що до кінця цього тижня вони приберуть так званий літній майданчик, чи, може, навіс, і звільнять територію пішохідну для пішоходів, для велосипедистів і таке решта. Будемо чекати.
У п'ятницю усі райони міста подадуть інформацію про те, де саме який літній майданчик ще не розібрали. Якщо підприємець не погоджується прибрати конструкцію сам, її демонтують силами комунального підприємства і призначать штраф плюс оплату за демонтаж та зберігання. Штрафи визначає не інспекція з благоустрою, а адміністративна комісія, створена при міській раді. Вони коливаються від 850 до 1700 гривень. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Патрульні виявили АЗС, на якій, ймовірно, реалізовували паливно-мастильні речовини без відповідних документів. 1 листопада на номер 102 надійшло повідомлення про порушення правил торгівлі. Інспектори, які прибули на вулиці Лесина, виявили, що за вказаною адресою розташована АЗС. Патрульні з'ясували, що на цій заправці відсутні необхідні дозволи та документи на реалізацію паливно-мастильних речовин. Як повідомили працівники, документи у них є, проте не на місці. Охоронці порядку викликали слідчо-оперативну групу, обставини з'ясовують. Чудо-казанок, завдяки якому не лише їжу можна приготувати, а ще й телефон чи рацію зарядити і навіть телевізор подивитись, розробили науковці Буковини. Ноу-хау полягає у тому, що казанок вміє теплову енергію в електрично переробляти. Як працює винахід, бачила Ольга Андріцька.
На перший погляд, звичайний казанок, а насправді справжній ноу-хау вчених Буковини, що завдяки йому не лише їжу можна готувати, а ще й телефон зарядити, демонструють науковці.
Ось ми нагріли воду, і в нас генерується електрична енергія. Ми можемо, допустимо, зарядити телефон.
Тобто зараз він зарядиться? Ми побачимо, як він включається?
Так, зараз. Ось, іде зарядка зараз.
Термоелектрика має і широкі побутові застосування. І от один із них ви бачите із варіантів. Це звичайний казанок, да?
А у дні цього казанка вмонтований термоелектричний перетворювач тепла у електрику. І от те тепло, яке частково йде від багаття, воно розігріває цей прилад, а вода, що там кипить або гаряча, або можна використати її для практичних цілей, борщ зварити, або уху, да? І оцей перепад температури ми перетворюємо в електричну енергію.
Завдяки такому приладу можна отримати 25 Вт електричної потужності, тобто можна рацію чи акумулятор зарядити і навіть телевізор подивитись. Це нам також демонструють науковці.
Можна ноутбук також зарядити, прошу. Вночі освітлення можна мати. Ну і військове застосування також. Переваги тут очевидні, це безшумний прилад. Він може працювати не обов'язково від багаття, від якогось іншого джерела тепла. От, скажімо, поставити на буржуйку, яку використовують зараз, знаєте, для того, щоб підігрітися в місцях бойових дій. Зверху кладемо цей казанок. І їжу маємо теплу, і електрику.
Над розробкою цього диво-казанка рік працювали науковці Інституту термоелектрики, залучали також студентів. Собівартість такого приладу орієнтовно 2000 гривень. Якщо все вдасться з часом, всі охочі матимуть змогу придбати такий багатофункціональний казанок, чи то у магазині, чи то на ринку.
Плануємо, значить, в кінці року завершаємо уже геть документацію, передамо у виробництво. Вони десь потратять певний час на постановку на виробництво, а потім можна буде знайти їх у магазині. Я так надіюся.
Фахівці єдиного в світі Інституту термоелектрики, що в Чернівцях, працюють над розробкою ще багатьох винаходів. Чимало з них поки має залишатись під грифом «таємно». Але для чернівецького репортера науковці все ж розкривають деякі секрети.
Ми робимо різні прилади, скажімо, для космосу. Ну, от за останні 7 років ми зробили біля 200 приладів термоелектричних, які були поставлені космічним агентством Євросоюзу на свої космічні кораблі. Один із таких приладів летить зараз до поясу астероїдів.
Тож чекатимемо, коли вкотре науковці Буковини здивують весь світ своїми дивовинаходами. Ольга Андрійська, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
11-й фестиваль «Золоті оплески Буковини» добіг кінця. Оголошені переможці, роздані премії. Кращою виставою журі визнало комедію Ботошанського театру імені Міхая Емінеску «Ти мій Бог». Альтернативне журі присудило перемогу рівненській постановці «Каліка з острова Інішман». Надія Величко поспілкувалась з членами журі і дізналась про те, що залишилось за лаштунками.
11 фестивальних днів пролетіли як один. Цьогорічні золоті оплески – це моновистави, лялькові вистави, вуличні вистави і, звичайно ж, комедії. Кращою визнано ліричну комедію з сусідньої Румунії.
Там була цілісна вистава. Від початку до кінця ми розуміли, що відбувається. В переважній більшості вистав, от не хочу називати нікого, ображати зараз, але от здається, все написано Федьковичем, все написано чітко про що. Ні, треба піддати обов'язково, юбку задирають до голови, этому. Це що таке? Це Україна? Це ми презентуємо Україну так? Як я можу сказати, що це краще? Там непогані актори працювали, але це не краще. Що ми собі прищеплюємо, скажіть, будь ласка? І чому? Я просто зрозуміти не можу.
Українські вистави, кажуть члени журі, були різними. Комедія – це багатоплановий жанр, і інтерпретувати його також можна яскраво.
Фестиваль цьогоріч був і яскравим за афішею, і своєрідним, можливо, через те, що вперше за історію фестивалю розширилися рамки. Ми побачили цікаві лялькові театри, ми побачили моновистави. Що з цього приживеться, я думаю, що краще вирішуватимуть організатори цього фестивалю. Але, на мій погляд, це дуже цікаво. Це додало якоїсь інтриги, це змусило прийти до театру і тих, хто надає перевагу не лише комедії, тому що, скажімо, моножанр, він передбачає монодраму. Я не знаю, яким чином він вписується в фестиваль комедії, але приїхали дуже цікаві роботи.
І трошки сумно з того, що і на минулорічному фестивалі, і на ще фестивалях, які раніше відбувалися, і на цьогорічному ми не побачили комедії нашого Івана Карпенко-Карого, нашого Марка Кропивницького, який створював неповторні водевілі. Напевно, що це ще попереду.
Альтернативне журі віддало перевагу виставі Рівненського театру «Каліка з острова Інішман», а головний герой Каліка Біллі у виконанні актора Ігоря Ніколаєва визнано кращою чоловічою роллю обома складами журі. Джина Петраску Замфіраке за роль Сільвії у виставі «Ти мій Бог» отримала відзнаку за найкраще виконання жіночої ролі. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Підсумками міжнародного поетичного фестивалю «Мерідіан Черновіц» поділились на прес-конференції організатори заходу. А також презентували фільм, знятий європейським каналом про митців нашого краю. Докладніше про це у сюжеті.
Під час міжнародного поетичного фестивалю «Меридіан Черновіц» європейський телеканал зняв 15-хвилинний фільм німецькою мовою, який відкриває чернівецьких митців світу – поетів, дизайнерів, співаків, а також демонструє архітектурну велич нашого міста.
So besagt es ein geflügeltes Wort. Bis zum Ende des Ersten Weltkriegs waren hier alle Straßenschilder dreisprachig. Rumänisch, Deutsch, Ukrainisch. Wenn das nicht Multikulti ist.
Цьогоріч міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Черновіц» побував у Києві, Львові, а також в європейських містах – Парижі, Берліні та Франкфурті на Майні.
Зокрема, на одній з публічних дискусій, яка відбувалася у Франкфурті, на форумі, ми говорили про літературні ландшафти України сьогодні. І з дискусії, яка тривала в годину, добрих 30 хвилин, ми поверталися до Чернівців. І в дискусії брав участь Ігор Померанцев, Юрій Андрухович. Дуже важливо для німецької публіки почути і від цих людей про Чернівці як місто, яке не тільки має великий історичний бекграунд, той, про який говорили в фільмі, але також і нове обличчя, новий голос і нову літературу.
В планах організаторів створення європейської та всесвітньої літературної мережі, яка буде слугувати платформою для дискусій та літературних заходів.
З турами, які ми хочемо робити, з презентаціями книжок, ми плануємо вийти трошки на інший рівень. І знову ж таки зрозуміло, що в ході цього туру, який організовує Меридіан Черновіц, йтиметься так само паралельно і про місто Чернівці, і про те, чим наразі Чернівці живуть.
Наступний рік – це рік німецької мови та культури. Організатори кажуть, що мають низку ідей та програм для поглиблення діалогу з західними партнерами. Це видання дитячих книжок та тури українських авторів до Німеччини. Лілія Луленко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Відкриття виставки «На хвилях природи» відбулось у Чернівецькому обласному художньому музеї. Різноманітні настрої навколишнього середовища у своїх роботах передає автор картин Ольга Дідик. Більше про це у сюжеті.
На хвилях природи – це перша персональна виставка художниці Ольги Дідик. До експозиції увійшли 34 творчі роботи автора. Це пейзажі, натюрморти. Микита – творчий псевдонім пані Ольги, який зародився ще з студентських років.
Було бажання попробувати нові техніки олійного живопису, тобто більш сучасні, абстрактні, і не забувати реалістичний напрямок. Мене оточує скрізь природа. Дуже люблю осінні пейзажі. І не писати не виходить. Тобто воно емоційний такий настрій, що завжди хочеться прийти і вилити то на полотно.
Є такі імпровізації, є композиції, де вона намагається розкривати тему, якісь пошуки в неї ми бачимо в композиції, в темі. Це стосується того великого полотна, що ми бачимо за своєю спиною.
Тобто художниця, вона, так би мовити, в розгарі, в розпалі своїх творчих сил.
Роботи Ольги Дідик знаходяться в приватних колекціях по світу в Японії, США, Італії, Німеччині, Ізраїлі і не лише. Студентка художнього училища Юлія каже, що в роботах автора відчувається частинка душі, а це є головне.
Більше мені сподобалася та картина «Осіння дорога», тому що тут надзвичайно точно вимальований, можна сказати, кожен листочок, і от відчувається саме ця повітряна перспектива, оця відстань, як ця дорога там десь закінчується.
Виставка «На хвилях природи» у Чернівецькому обласному художньому музеї триватиме до кінця листопада. Лілія Лоленко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом Чернівці. На все добре.